Сонечко вже навісив на адаптер, відрегулював. От. Ну так, стало непогано, вроді би рівно. О. Сильно не прижимав. Колесо провертається. Ну хіба по можливості чуть-чуть ще тут цим талрепом опущу чуть-чуть нижче, або на ланцюжкові опущу на одне звіно буквально нижче. Ну, буду бачити, якщо буде воно чуть проковзувати, тобто не буде цепляти, то я перечеплю. Так, як я вирішив проблему, що я казав, в мене не вдівалося і впиралося. Я собі ці квадрати взяв молотком, зігнув і все. Тобто її зробив рівно з осею, я вже її перевертав, працює і так, і так от. Так само зробив і з того боку. От, і цим я вирішив проблему. Тут на самій сцепці от поставив гумові кільця з шланга, щоб воно, от, тепер воно тримається добре. Ну так, вроді відрегулював, все добре. Що ще зроблю? То я хочу оцю втулку переварити під низ. Цим самим я саму раму чуть-чуть, ну як, на товщину труби підніму вище. Це підніметься буквально, мабуть, на сантиметрів 7. Ну так от. Сантиметрів, мабуть, 7 підніметься вище сама труба. І так оці самі колещатка. Ну, це вроді рівно стоїть. Ну, вроді би, що все рівно. Я побачу вже в процесі загрібання. Може, не буду переробляти, побачу. Ну, але мені здається, було б непогано його взяти втулочку, переварити під низ. Ну так, зараз вже буду перевертати, покажу, як воно працює в роботі. Ага, зараз ще підніму. Піднімається воно не важко. От в мене піднімається ногами. О, все. Сонечко підняв. Все доволі високо. Цього цілком достатньо для поворотів, для транспортування. О, хватає, щоб переїхати. От, коливання великого немає. От. Якщо навіть і схилиться, воно, от, воно переважує назад. Так, ну добренько. Там що для перевесу взяв гірку 2 кг. Буде мало, то чіплю, мабуть, 5. Бо так попробував їхати, воно мені його так переважує. Ну, або я буду переварювати цю втулочку, то я її зміщу на сантиметрів 5. Буде зміщена і цим самим буде переважуватися назад. Ну так, буду зараз гребти, покажу, як що і до чого.